ЖабкаМандрівниця. Жила була на світі жабка-скрекотушка. Сиділа вона в болоті, ловила комарів та мошку. Весною голосно квакала разом зі своїми подругами. Одного разу вона насолоджувалася дрібним теплим дощиком. Раптом тонкий свистячий переривистий звук пролунав у повітрі. Качки, описавши величезне півколо, спустилися і сіли якраз в те саме болото, де жила жаба. І жаба зараз же сховалася. Проте, подумавши, вона зважилася висунути з води свою голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. «Кря-кря», – сказала одна качка. «Аж холодно стає. Скоріше на південь, скоріше на південь». «Пані качки», – наважилася сказати жаба, – «що таке південь, на який ви летите?» «Добре на півдні. Тепер там тепло. Там є такі славні теплі болота. Які там черв'яки. Добре на півдні. А чи багато там мошок і комарів? О, цілі хмари!» Вона аж ніяк не могла втриматися, щоб не квакнути хоч разок. «Візьміть і мене з собою». «Як ми тебе візьмемо? У тебе немає крил». «Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби прутик, а я причеплюся за нього посередині. Ви будете летіти, а я їхати». Хоча мовчати і тягнути хоча б і легку жабу 3000 верст не бозна яке задоволення, але її розум привів качок у такий захват, що вони одностайно погодилися нести її. І от у жаби захопило дух від страшної висоти, на яку її підняли. «Ось як я чудово придумала», – міркувала жабка. Коли качки сіли перепочити, жаба запитала їх: «Можна нам летіти не так високо?» Тепер вони чули голоси людей. «Дивіться, дивіться!» – кричали діти в одному селі. «Качки жабу несуть!» Чи знають вони, що це придумала я, а не качки? Подумала скрекотушка. «Дивіться, дивіться!» – кричали у другому селі. «Яке диво! І хто це придумав таку хитру штуку?» Тут жаба вже не витримала і, забувши всяку обережність, закричала з усієї сили. «Це я! Я!» І з цим криком вона полетіла вниз і впала в брудний ставок на краю села. І вона розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона думала все життя і нарешті винайшла новий, незвичайний спосіб подорожувати на качках. У неї були свої власні качки, які носили її куди їй завгодно. Вона стверджувала, що качки повернуться за нею, але качки вже ніколи не повернулися. Вони думали, що скрекотушка розбилася об землю, і дуже жаліли її. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.